В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браті і сестри, любі наші діти, дорога молоде, подружні пари, наші молодята, наречені, ті, що приготовляються до тайни подружжя, усі, хто сьогодні разом з нами має ту хвилю часу, спішить на молитву, так само усі наші герої, наші воїни, захисники і захисниці, родини наших героїв. Вітаємо усіх, хто зараз, можливо, у лікарняній палаті, хтось, можливо, в дорозі, але має можливість слухати, можливо, бачити, можливо, десь далеко в дорогу, в подорожі чи в паломництві. Вітання нашим українцям, які в чужині, далеко від отчого дому, щирі вітання кожному, хто зараз далеко від України, але прагне і кожного дня думає про одне, щоб Господь дозволив повернутися додому, щоб повернутися до родини, бути поруч, бо чужина – це не є своя земля. Що би хто не говорив, як би хто не оправдовував, як би хто не казав, що там добре, дорогі, дома є дома. Рідна земля, рідна хата, рідне село, рідне місто, родина, друзі, приятелі, просто свій край. І це кращого нема нічого, бо так Господь сотворив світ, що дарував нам сьогодні знову ту добру нагоду молитися, бути, спішити, допомагати, підтримувати і давати нагоду один для одного молитися разом. Сьогодні задушна субота в часі посту, де ми молилися за душі спочилих, що ми робимо вже протягом цілого місяця, адже вже сьогодні є 22 березня. Завтра третя неділя посту, до якої ми просимо Господа прийти. І завтра у наших святинях, у наших храмах ми прийдемо і поклонимося Христу. Бо називається ця неділя Христопоклінна. Це є такий символічний вододіл посту, де церква пригадує людині, християнину, віруючій особі, що ось уже дали нагоду нам того, що сьогодні практично є половина посту, 3 тижні. Ще 3 тижні і буде шутна неділя, і відповідно за тиждень від шутної неділі, від в'їзду Христа в Єрусалим, ми будемо мати Великдень, Пасху Господню. Коли ми сьогодні відкривали Святе Євангеліє Марка, що ми читали у саме та субота посту, яку ми провадили, там були такі слова. Христос, спілкуючись із грішниками, митарями, прийшов до них у Господу. І там їв і пив разом з ними, перебуваючи за столом, розповідаючи і навертаючи Божий люд. Серед тих людей було багато фарисеїв, законовчителів, які бачили це все, чули і в подумках своїх осуджували Спасителя. Вони думали прості такі слова, які десь, напевне, ми вже неодноразово проходили з вами і чули. Вони думали собі, хіба він не знає, що це грішники? Хіба він не знає, що це блудники? Хіба він не знає, що це ті, з якими не пасує йому бути за столом? А Христос, знаючи їхні думки, бачачи їхнє обурення, Він казав до них такі слова: «А до кого я післаний? Чи часом я не післаний до загиблих овечок дому Ізраїля?» Або ще більше він каже: а хіба потребують здорові лікаря? От задумайтеся ті слова. Хіба потребують здорові лікаря? Я прийшов не до здорових, я прийшов до хворих, до хворих душі і тіла. Я прийшов для тих саме і сижу з ними за столом для того, щоб їх навертати, давати їм дороговкази, бути поруч своїм прикладом життя, ставати для них тою ціллю до спасіння. Як легко ви своїм язиком осуджуєте! Як легко ви хочете розказати комусь і вчити когось, коли самі не бачите у своєму оці величезної колоди. Як ви хочете прикритися тим, до чого ніколи не треба вам навіть торкатись. Особливо тепер ми бачимо, як повилізали оті, які хочуть когось вчити, хочуть комусь розказувати. Вони вилізли, наче то гадюче поріддя, яке хоче стати поруч воїна і казати, що він чи вона великі молодці. Повилізали ті, які хочуть розказувати, що вони дуже багато допомагають. А я хочу завжди спитати, а чиїми руками ви допомагаєте? Хтось мені не раз говорить: отче, ви після молитви вервички дуже часто, а то й кожного разу дякуєте. Так, дорогі, і буду дякувати, тому що це не моя заслуга. Це найперша велика заслуга Господа.
який дає нам розуміння і свідомість творити діла милосердя. А потім це велика заслуга тих, через кого Господь діє. Це ви, які стараєтеся допомогти, підтримати наймаленькою допомогою, але ви це робите. І буду дякувати Богові за кожного з вас. Бог знає, я не називаю імен, бо я не можу їх всіх запам'ятати. Але Бог знає кожну людину, яка дбає і пильнує для того, щоб долучитися до тої всемірної помочі у тій війні нашим хлопцям, тим немічним, прикутим до ліжка, тим одиноким, які мають дуже тяжкі хвороби і немочі, тим, що в лікарнях, тим, що в самотності, тим, що в сиротинцях чи в домах перестарілих, не перестану дякувати Богові за кожного з вас. І мені абсолютно не цікаво, хто там що говорить, хто що пише. Я єдине прошу Бога, щоб ті, які дякують за поміч, не думали, що це вони такі великі молодці. Ні. Ми є ніхто, коли нема з нами Господа, коли ми не чинимо діла милосердя у благословенні. Бо без благословення, ви вчора чули ті слова, які написані в книзі Приповідок в 10 главі. Без благословення, як би ти не трудився і не працював, праця неблагословенна не приносить ніякого того здобутку чи тої якоїсь моральної, гідної такої розради чи втіхи. Тому почуймо ті слова, і ви насправді маєте пам'ятати, що зараз, в цю хвилину, знову ми, збираючись разом, хочемо знову, щоб ми горнулися до тої молитви. Не шукали собі яких легких шляхів, бо це теж подвиг постановити собі кожного дня вечором в певний час, в певну годину подякувати Богові за прожитий день. Колись вчора мене спитали: отче, як правильно починати благословення, коли ти починаєш день? Прокинулися зі сну, приготовляєтеся встати з ліжка, встаєте, кладете на себе хрест. Каже: Господи, дякую Тобі, що допоміг мені, дав ласку переночувати ніч. Благослови мені, мій Боже, переднувати день. Ось маєте, ви прикликали благословення для себе, для своєї сім'ї. І це найперше повинен робити батько, чоловік. Він, той батько, який приносить благословіння до Господа, він є тим Авраамом, тим Ісааком, Яковом, тому що через батька приходить благословення. Тому зараз більше апелюю до тих мужчин, які зараз разом з нами. Пам'ятайте, через мужчину, через чоловіка приходить то головне благословення Боже. Так, і жінки моляться, так, і вони є благословенні. Все це так.
Але Господь сотворив світ, Господь сотворив Адама, Єву, покоління в покоління, і тому, власне, маємо про це пам'ятати. Тому зараз дуже прошу всіх, рухайте один другого, нагадуйте, молитва починається. Слава Богу, що можемо молитися. Слава Богу, що сьогодні Господь дарує ніби добрий інтернет, слава Богу. Бо вчора не одна людина мені написала, що багато мали проблем з інтернетом. Дай Боже. Але знаю, що не один написав: «Отче, попри все, ми молилися від початку і до кінця». Тому молімося разом, і нехай ця наша молитва стане тою молитвою приготовлення до Христопоклінної неділі, яка наповнить наш світ тим духовним благословенням. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося перший десяток, поширюємо нашу молитву, стараємося, щоб молитва була в кожного на сторіночці, щоб ми могли тішити себе і тих, хто заходить до нас на молитву. Молимося в наміренні за кожну людину, разом прославляємо Господа, разом втішаємося, бо Боже благословіння над кожним, від малого і до великого. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток всі разом за Боже благословення в подяці. Дякуємо Господу за ще один день, ще один тиждень, якому славимо і віддаємо Богові подяку, що ми знову підсумовуємо суботу, і та субота є приготовленням до недільного богослуження. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Третій десяток. Молімося разом всі своїм серцем за наших героїв.
за наших захисників, захисниць, які ціною свого життя сьогодні вкотре і знову допомогли нам, рятуючи кожного з нас, прикриваючи своїм тілом перед Господом і перед ворогами, молячись і стаючи тими ангелами світла. Молимося за поранених, полонених, пропавших. Молимося за родини наших героїв, за тих, які кожного дня в тому великому пережитті з тими сльозами на очах стоять перед Божим престолом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва наша за наші родини, за наші сім'ї, хворих, немічних, страждаючих і терплячих, прикутих до ліжка, самотніх, одиноких, в лікарнях, в лікарняних палатах. Молимося за наших духівників, капеланів, провід церкви, провід держави.
Молимося за наших медиків, за наших освітян, наставників, вчителів, виховників. Молимося щиро за наше студентство, за нашу молодь в школах, в ліцеях, в гімназіях, за наше студентство в коледжах, інститутах, університетах. Молимося щиро за всіх, хто сьогодні навчається і навчають. Молимося за подружні пари, за дітонародження, за плодоносящих, за благословіння діточок, за велику, велику силу тих, хто в чужині, за їх згадаймо в молитві, що в подорожі і в дорозі. Молимося, Пречиста Богородице, помилуй нас грішних. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за убієнних наших героїв, які віддали своє життя, захисники, захисниці. Молимося за всіх убієнних з наших родин в часі війни, за душі спочилих наших рідних і близьких, яким пам'ятаємо, пам'ять творимо сьогодні. Молимося за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Усім нехай милосердний Господь вчинить вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Любі наші молільники, дякую Богові і всім за спільну молитву. Дякую щиро, що Господь дозволив нам знову сьогодні молитися, і молитва проходила мирно, спокійно, і слава Господу. Прошу, долучайтеся до молитви. Нехай весна, літо не стане тою причиною, що ми забудемо за молитву. Нехай наша праця, наші якісь такі земні випробування побутові не стануть причиною, що ми вечором не подякуємо Богові. Подумайте над цим. І ніколи пора року, ніколи мої якісь дуже великі клопоти не мають стати причиною для того, щоб я не поспілкувався з Творцем. Подумайте над цим. Завтра Христопоклінна неділя, всі спішимо до храму. Всі пам'ятаємо, що ми завтра схиляємо голову перед Господом, який зійшов з хреста, який переміг, як написано, смертю смерть подолав. Тому спішімо завтра кожен у своїх парафіях, в селах і містах. Пам'ятаймо про це. Протягом молитви мені прийшло повідомлення. Одна наша молільниця пише: «Отче, що робити, коли удома немає вже чоловіка, немає сина, немає зятя, ми самі з донькою, то до нас благословення прийде?» Я вам відповідаю ще раз і вкотре. Маєте вуха, щоб слухати, то слухайте. Звичайно, що прийде. Воно приходить через вас, бо у вас сталися особливі обставини, які Господь знає і бачить. І коли ви молитеся, до вас благословення приходить. Не будьмо тими фарисеями, не будьмо тими буквоїдами, бо ви почули, що говорить священник, але вибрали саме те, що в буквальному розумінні для вас є важливе. Але десь треба ще читати між рядками. І тому Ісус неодноразово казав до своїх учнів і апостолів: коли ви зрозумієте, чому ви ще не вірите, невже ви не розумієте, що Господь над нами? Тому пам'ятаємо про це. І зараз зголошуйтеся на молитву, підтримуйте один одного, чиніть діла милосердя. Дякую вам вкотре і вкотре за велику підтримку, бо ця підтримка неоцінима. І тому кожному, хто в спільноті нашій, дякую щиро за те, що ви відгукуєтеся на прохання і допомагаєте потребуючим, немічним нашим воїнам. Тому нехай Господь приймає. Чекаю на ваші молитовні наміри. Всім бажаю спокійної і мирної ночі. І завтра дуже хочу побачити кожного у Божому храмі. Слава Ісусу Христу!